Лексика нашої бабусі. Скарби, які зникають. Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео особливе, воно останнє цього літа. І я хочу, щоб воно було теплим, як бабусина хустка, ніжним, як полуденна тиша в селі, і глибоким, як українська душа. Мова – це не лише засіб спілкування, це жива пам'ять. І кожне слово, яке ще звучить у голосі бабусі, це частинка тієї пам'яті, яку ми маємо зберегти. Тож сьогодні ми згадаємо слова, які зникають, бо їх усе рідше почуєш у містах, у школах, у новинах або просто гуляючи на вулиці. Але вони не старі, вони вічні. Просто чекають, щоб їх знову промовили з любов'ю. Усі ці слова звучали в дитинстві, у розмовах на кухні, під спів сопілки, у казках перед сном. Тож давайте згадаємо їх всі разом. Перше слово – гринджола. Це не просто сани, це дитяча зима, це дзвіночки на ковзанці. Напевно, ви чули «Не вередуй і покатаю тебе на гринджолах». Саме так. Цими словами часто до нас зверталися бабусі взимку. Наступне слово – галета. Це смачне печиво, яке бабуся клала у полотняну торбинку. Оце на тобі галету, та й тікай гратися. Було таке? Макітра – велика глиняна миска для тіста чи вареників. Напевно, вам доводилось чути. А тоді висип борошно в макітру, буде на пиріжки. Пелька – це вузлик із тканини, де бабуся носила дрібнички. Дивись, он у пельці цукерка для тебе. Кужіль – непрядене волокно, з якого пряли нитки. Бабуся сіла прясти кужіль, а я слухала, як пісня ллється.
А чи чули ви слово квач? Квач – це такий собі м'ячик у дитячих іграх, але також квач – це курка, що водить курчат. Граємо квача. Або а ще глянь, як та квачка турбується про своїх жовтячків. Клунок – згорток із речами. Не валіз, а клунок. Погодьтеся, звучить душевніше. Мати склала клунок, рушники, сорочку, хліб і вирушила на фронт. Шпулечка – це маленька котушка для ниток. Але як ніжно звучить шпулечка. У бабусі в скрині голка, шпулечки, стрічки, цілий світ краси. Пчола – давнє слово для бджоли, вживається в піснях і прислів'ях. Як пчола до квітки, так і серце додому. Перелаз – не просто паркан, це місце, де проходили сусіди, де чекали коханого. Він стояв біля перелазу і серце стискалося, бо не знав, чи побачить її знову. Щойно ми згадали дуже теплі слова, які часто промовляли або навіть зараз промовляють наші бабусі. І ці слова, як оберіг, вони пахнуть м'ятою, печеним хлібом і полином. Вони зберігають те, що важко описати підручниками – душу нашого народу. Якщо ви хоч раз чули ці слова від своєї бабусі чи дідуся, ви дуже щасливі. А якщо не чули, давайте віднайдемо їх разом і повернемо їм життя. Напишіть у коментарях слово з дитинства, яке зігріває вам серце. Нехай це відео стане нашою спільною скарбницею, щоб мова жила, а пам'ять не згасала. Дякую, що були зі мною ціле літо. До нових зустрічей! А поки бережіть слово і говоріть так, щоб навіть бабуся усміхнулася.